Бенксі також є знатним благодійником. двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року він анонімно виставив на благодійний аукціон у Лондоні унікальну антивоєнну картину. Усі зібрані кошти передані на підтримку дитячої лікарні «Охматдит», яка працює під обстрілами та рятує життя.
Тину.
В понеділок, восьмого вересня, на будівлі Королівського суду у столиці Великої Британії з'явилося нове графіті. Це зображення поставило під загрозу анонімність художника, викликало резонанс і стало предметом розслідування поліції. На графіті зображено суддю, який замахується молотком на протестувальника, ніби готується його вдарити. В руках у чоловіка білий плакат, заприсканий червоною фарбою, що символізує кров. Зображення з'явилося просто під камерою відеоспостереження біля входу до будівлі, де розташований Високий суд та апеляційний суд Англії та Уельсу. Роботу миттєво закрили чорним поліетиленом, обгородили металевими бар'єрами та виставили охорону. Бенксі працює інкогніто вже понад двадцять п'ять років і нікому досі не вдавалося розкрити його особистість, незважаючи на різні теорії та припущення. Сподіваємось, що справа про графіті не дійде до суду. У службі судів та трибуналів заявили, що мурал приберуть, оскільки Королівський суд є будівлею історичного значення. Його фасади необхідно зберігати у первозданному вигляді. Поліція підтвердила, що отримала повідомлення про пошкодження будівлі і проводить кримінальне розслідування. За британським законодавством навмисне пошкодження майна може каратися тюремним ув'язненням на строк до десяти років.
За. На.